Доброго дня, шановні учасники дистанційного семінару використання діаграм в управлінській діяльності керівника навчального закладу. Ми розпочинаємо секцію 1 «Створення діаграм для аналізу навчально-виховної роботи освітнього закладу». Сучасному керівнику необхідно вміти працювати з діаграмами, щоб ефективно здійснювати самоаналіз власної управлінської діяльності та навчально-виховної роботи у навчальному закладі. У Microsoft Excel 2010 або 2007 можна побудувати 11 типів діаграм. Клацнувши на меню «Вставка», ви можете побачити область діаграм. Ось вона. На цій області є кнопка зі стрілкою «Створити діаграму». Клікаєте на неї і бачите діалогове вікно «Вставка діаграми». І так, у вставленій діаграми можна переглянути всі типи діаграм, а саме гістограма, графік, секторна, лінійчаста, з областями, точкова, біржова, поверхнева, кільцева, бульбашкова та пелюсткова. Ми з вами будемо працювати лише з найпопулярнішими з них, а саме з гістограмою, лінійчастою діаграмою, секторною, з графіком та з пелюстковою. Прочитавши теоретичний матеріал, ви дізналися, що гістограма демонструє зміну даних за певний проміжок часу. От у нас, наприклад, зміна контингенту учнів у Широкогребельській школі. За 9 років можна побачити, як змінювалася кількість дітей та кількість класів. Далі. Лінійчаста діаграма, для прикладу, використовується для співставлення значень та відображення внеску окремих елементів у загальну суму. От ми можемо порівняти кількість учасників олімпіад та кількість призових місць, які вони зайняли.
Секторна діаграма використовується, коли необхідно підкреслити деякий значний елемент або якийсь певний показник виокремити. От, наприклад, ми бачимо, що в Великомелешківській школі більша половина учителів мають вищу категорію. Ми це виокремлюємо за допомогою секторної діаграми. Графік відображає тенденції зміни даних за однакові проміжки часу. От можна порівняти, скільки уроків за перший семестр відвідали заступник та директор. Та пелюсткова діаграма порівнює загальні значення в кількох наборах даних. От ми по класах можемо порівняти, як в нас змінюється рівень навчальних досягнень учнів. На цій діаграмі ряд даних, що охоплює найбільшу площу, характеризує рівень з найбільшою кількістю учнів. Тут ми бачимо, що найбільша кількість учнів навчається на достатньому рівні. Це такі типи діаграм, які найчастіше використовують користувачі Microsoft. Звичайно, у своїй роботі ви можете використовувати будь-який тип, залежно від того, наскільки він підходить для того, щоб висвітлити матеріал, який ви хочете проаналізувати. Сучасному керівнику просто необхідно вміти працювати з діаграмами. У наступних відео ми переглянемо, як можна використовувати різні типи діаграм для аналізу навчально-виховної роботи. Попередньо для того, щоб створити діаграму, необхідно мати таблицю даних. У нас вони будуть готові в першій секції, а ми навчимося створювати сьогодні таблицю для діаграми. І так, в Microsoft Excel основним елементом є клітинка, комірка. Комірка це в Excel це майже те саме, що слово або буква у Word. Для того, щоб з нею працювати, її необхідно виділити. От ми виділили клітинку і можемо ввести у нього якісь символи. От ми можемо, наприклад, порівняти нагородження медалями у школі. Золоті, срібні, без відзнак. Нехай золотих у нас буде 5 в класі, срібних 2 і і 21 без відзнаки. От ми маємо вже готову табличку для того, щоб створювати діаграму. Для того, щоб створити діаграму, просто необхідно виділити необхідний діапазон, натиснути «Вставка», вибрати тип діаграми. Тут найкраще підійде гістограма. Так. Або, можливо, секторна б не підійшла б також, якби в нас було там більша частина класу медалісти, щоб показати, наскільки в нас велика їх кількість, ми можемо взяти секторну. Але от я візьму гістограму. Натискаємо кнопочку ОК. З'являється ось така діаграма, сама простіша. Це можна видалити. Натискаємо правою кнопочкою миші «Добавить подписи даних». З'являються у нас цифри. І ми маємо найпростішу діаграму за допомогою буквально двох кліків. Перший урок закінчено. Дякую за увагу.